Колєсніков.
Послухай мене, будь ласка, для чого сидить Колєсніков.
Да.
Колєсніков сидить для того, що згідно статті двадцять п'ятої закону Митного кодексу України, ти міг написати зараз скаргу і Колєснікову призначить перевірку.
Для чого? Так.
І це буде також можливо.
А я машину не користуюся вже три дня. Далі, в мене далі таке питання. То не все. Ось факт. Порушення на Вілоку. Колєсніков бачив у базі повне порушення. Після написання заяви фамілії в базі даних були поміняні. Що помінялося? Мені відписали просту бумажку, але сьогодні власник машини напише скаргу.
Підписали, підписали.
Правильно відписали, але заміть, але заміть, фамілії в базі поміняні.
Добре, Паша, я тобі що покарані особи.
І це в той момент, коли людина спить вдома, вона по вашій базі виїхала на віллу о п'ятнадцятій годині тридцять сьомій хвилині.
Павло Павлович.
Я ж вам довожу факти. А де ваші? А якщо людина там когось у- убила по їхнім, а вона вдома спала? Куди ви завідомо толкаєте людей? Я не розумію.
Павло Павлович, я вам розказую можливість забезпечення своїх прав і обов'язків.
Так це я. Так свої права.
Для цього є встановлені процедури.
А чому? А чому я маю ходити?
Добре, що ви зараз прийшли сюди, добре, що ви це питання озвучуєте, будь ласка.
Та я і вчора був, а я і вчора був, і позавчора був.
Є механізм, користуйтеся ним, будь ласка.
А яким? До кінця, до кінця життя я маю ходити по судах в той момент, коли машина виїхала, будучи я вдома, а я в Словакії, по вашим словам.
У вас є. Паша, такі картки відмови видаються кожен день.
Ми в даному випадку говоримо за Б М В, за темного кольору, за цю фамілію.
І питання.
А тут картка відмови, повне порушення. Я, я рахую, що нормальний керівник мав би відреагувати. А тепер, тепер людина не буде, тепер людина не буде користуватися своїм майном, бо у вас є процедура.
Є процедура. Дивись. Павло Павлович.
А нам як жити?
Вибачаюсь. Слухаю. Ні, хвилин внизу.